На території храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди для дітей громади організували цікаве та захоплююче дійство. Докладніше у сюжеті.
У цей день на території храму понад 200 жителів Бродівської громади мали змогу безкоштовно смакувати піцею. З ініціативи Любові Сітки, координаторки проєкту «Готуємо дітей та молодь до майбутнього», були присутні волонтери із Великобританії та Швейцарії, які активно допомагають Україні. Волонтери, перебуваючи на території України, також мали за честь відвідати центри Карітасу, зокрема Карітас Підкамінь і Карітас Броди. Також серед учасників є і гості із Карітас Запоріжжя, які грають у дитячій футбольній команді. Присутні мали можливість знайти нових друзів, поспілкуватися і посмакувати ароматною піцею.
Сьогодні ми запросили волонтерів сюди, іноземців, які готують піцу і роздають її найперше діткам і всіх, хто бажає, хто потребує.
Пані Любов поділилася особливостями цієї благодійної акції.
Ці волонтери, іноземці, які підтримують українців в такий непростий час. І зараз ми провели з Карітасом таку спільну акцію.
Щиро вдячні усім, хто допомагає Україні, покращує емоційний стан її жителів. Працюємо разом задля перемоги.
Дуже їм дякуємо за це і раді будемо вітати їх ще неодноразово в нашому місті.
Наталія Коваль, Дмитро Стоцький, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.